Дорогі друзі, радий вітати на каналі Містерії Оріани. І сьогодні ми розглянемо ті карти, які безпосередньо вказують на мобілізацію близької людини, знайомого або того, за кого попросили дивитися. Отже, перша карта це лицар жезлів. Ми бачимо вершника, грубо кажучи, лицаря, так, військового, який, можливо, рветься в бій або ще кудись. Одна з таких можливих карт. Далі також лицар мечів, теж досить така агресивна карта в плані, може безпосередньо вказувати на перебування вже або на відправку в гарячі місця. І також на мобілізацію. На мобілізацію також може вказувати нам сімка жезлів, тому що людина тут чинить певний опір, б'ється, намагається відбити атаку. Також може бути шістка посохів. Але тут в такій позиції, що людина все одно буде переможцем, проявить себе, зробить певний успіх. Також це може бути паж мечів, так як та людина, яка перебуває безпосередньо на початку мобілізації, повинна пройти курс навчання і повинна себе ще розкрити. Також можуть вказувати туз мечів, тому що мечі, в принципі, така досить войовнича масть і дійсно пов'язана з військовими, із службами, з поліцією, з органами там, СБУ, з розвідкою. От як варіант, меч може бути. Також цей туз жезлів також може вказувати на можливу мобілізацію і відбиття в гарячі точки. І також вісімка посохів. Сьогодні ми розглянули лише таку частину із молодших арканів, які, можливо, вказують на мобілізацію, тому що ще є високі аркани, які ми сьогодні не розглянули, але обов'язково розглянемо наступного разу. Якщо у вас є інші карти, які показують мобілізацію, будь ласка, пишіть, тому що це, скажімо, нові напрацювання вже наразі. Всім гарного вечора, бережіть себе, тримаймося.